Так, усім привіт. Продовжується ремонт. Он витяг вікно, ось бачите, ось поставив. Ось. Це сьогодні заказав вікно. Е, ну, віконну раму таку сплошну, для того, щоб світла більше було. З- Знаружі там пластикове, металопластикове вікна, а тут дерев'яні були. Ну тут воно гарні, двері тут гарні, міняти не буду, а всередині отут ставлю, бо перегородок, он дивіться, багатенько, і воно забирає все світло. Так, ну, поотпилював там он крюки, завіси відпиляв. Ну таке. Сьогодні субота, сьогодні таке. Протинялись півдня по магазинах, шукали, де дешевше, купили обої. Ну, недорогі. Ну, як не, вони не погані, ну е, подешевше, коротше, ви, ви, виходили. Так, та й на сьогодні, мабуть, більше нічого такого не робитимем. Тут з цим про вікно про, провоз- провозився, хто наскільки, поки випиляв його. Так, а, гвіздок. Зараз витягну. Гвіздок залишився. Ну так. Так нічого більш. Ну, походив, подивились. То бойлер подивились, скільки коштує, то. Ну, коротше, ходимо, магазинів багато. Так, ну тут нічого не робили. Тут поки ще, а, ну там он спиляв крюки, ото що батареї кріпились. То були чавунні важучі ті батареї, там крюки тільки такі. Так що, так, вікно. Так, пишіть, кому потрібне вікно. Отдам, е, як ото задарма, сова казала, без, безвозмездно.
Задарма.
Так, ну а ті малі я зараз піду повикидаю. Ну кому здорове там дуже ж хочеться, ну я віддам уже. Так, ну ладно, на сьогодні вроді все. До, до, до понеділка. Завтра неділя, завтра піду на рибалку. Якщо жінка схоче, ну якщо причепиться, то і її возьму. Ну, а так, сходю обов'язково. Ну,
Я ж не реп'ях, щоб причіпатися.
він каже, що не ріп'ях. Ага, попробуй чепи. І хуже ріп'яха, як вчепиться, не чепиться, вже сорок п'ять років ніяк не відчеплю. Так. Ну, добре, все, на сьогодні все.